Додаткова сесія З Н О розпочалася дев'ятого червня і триватиме до десятого липня. Вона дає можливість спробувати свої сили у навчанні і тим, хто перебуває в закладах позбавлення волі, адже деякі ув'язнені дистанційно здобувають вищу освіту. В Тернопільській області абітурієнтами стали жінки, які відбувають покарання у Збаразькій виправній колонії.
Взагалі цього року виявили бажання на додаткову сесію близько двадцяти чоловік по області, які з тих чи інших причин не змогли взяти участь в основній сесії, чи були захворі, чи ну, якісь інші нюанси. От. І, зокрема, так само абітурієнти, які позбавлені тимчасової волі, мають право поряд з іншими здавати екзамени з зовнішнього оцінювання, зокрема з української мови сьогодні.
В Збаразькій виправній колонії номер шістдесят три відбувають покарання лише жінки. Дві з них виявили бажання перевірити свої знання незалежним оцінюванням. Кажуть, готувались наполегливо, але хвилюються, адже такі іспити здають уперше.
Начальник відділення е, якось там трохи допомагав, самі вчителі тут, які нам ми ходили в школу. О, Ну, надіюся, на сто тридцять балів щось здати.
Я переживаю, так як я це в перший раз, але думаю, що в мене вийде. Ну, думаю, вийде, тому що завжди щось перший раз виходить не так, але думаю, все буде добре.
Здають зовнішнє незалежне оцінювання в колонії, так як і поза її межами. Абітурієнтам дають дві з половиною години, щоб впоратись із завданнями. Зробити це вони повинні за зачиненими дверима та без будь-яких додаткових матеріалів. Жінки кажуть, спробувати свої сили їм дуже цікаво.
Вийшло рішити зробити, попасти, ну, в Тернопіль училище, в педагогічне, в трудове навчання. Може, щось вийде перший раз.
Хочу перевірити себе, на що я, які в мене здібності, може, хочу потрапити в педагогічний інститут імені Гнатюка. Може, в мене вийде щось далі, якось свої таланти розкрити.
Психолог Збаразької виправної колонії Наталія Соколик розповідає, ці жінки мають можливість покращити своє життя після звільнення, тому і вирішили перші кроки у цьому напрямку зробити вже зараз.
Засуджені врівноважені, такі от у них є амбіції, мають мету. І ну, я вважаю, що вони можуть чогось добитися і можуть змінити своє життя. Освіта – це дуже важливо.
Чи виправдаються сподівання жінок, вони дізнаються наступного тижня, коли повідомлять, чи склали вони З Н О.